Добрий день, шановні члени журі. Я Бульба Тимофій, учень 11 класу ліцею "Еко" №198. Дозвольте представити вам наш дослідницький проєкт на тему «Апсайклінг бойових гільз сучасними митцями». Повномасштабна війна в Україні змінила не лише щоденне життя людей, а й вплинула на розвиток культури та мистецтва. В умовах бойових дій митці шукають нові форми вираження. Апсайклінг бойових гільз – це перетворення зброї на об'єкти мистецтва, це спосіб зцілення та збереження національної ідентичності, можливість показувати світові силу духу через мистецтво. Хочу зупинитися на другому пункті першого розділу, де ми досліджували використання військових матеріалів в історії мистецтва. Зокрема, з'ясували, що це явище має тривалу історію, яка почалася ще з часів, коли зброю та обладунки зображали у релігійних чи монументальних композиціях як символ сили, перемоги або трагедії. Проте справжнє художнє використання реальних військових матеріалів, таких як гільзи, уламки зброї, каски чи деталі техніки, активізувалося у ХХ столітті. Після Першої світової війни з'явився напрям тренч-арт – окопне мистецтво, коли солдати перетворювали гільзи, осколки снарядів чи шрапнелі на вази, попільнички, брошки чи декоративні предмети. Друга світова тільки посилила цей тренд, адже армії були більш механізованими, отже солдати мали доступ до більшої кількості матеріалів. Сьогодні, на жаль, у контексті подій в Україні мистецтво з використанням військових артефактів знову набуло актуальності, тому в першому пункті другого розділу ми зробили огляд арт-об'єктів митців, що працюють з бойовими гільзами. Цілком погоджуємося з словами засновниці проєкту War Artists Union Світлини Білик, яка стверджує, що навіть з страшних уламків можна створити щось прекрасне. У дослідницькому проєкті ми описали роботи відомого ювеліра та скульптора Володимира Балибердіна, його колекцію підвісок із напівдорогоцінних камінням, з латунних гільз, що були зібрані волонтерами біля Ізюму, та скульптуру «Янгол» на основі мінометної міни калібру 82 мм, яка була знайдена в Київській області поблизу міста Бучі після деокупації. Представили інтер'єрну лампу «Хижа» та підставку «Лев» Романа Велігурського, що виготовлені з мін, гільз, осколково-фугасних та бронебійних пострілів гармати. Особливо зацікавили нас роботи Дарії Марченко, чи не найбільшої відомої зараз у світі художниці-концептуалістки. Вона створила цілу серію інсталяцій, арт-об'єктів, які об'єднала під назвою «П'ять елементів війни», де портрет Путіна з гільз отримав назву «Обличчя війни». Також нами представлений торшер «Метелик» і стіл-годинник «Зворотній відлік» Сергія Демченка. Ці автентичні арт-об'єкти художник виготовив з уламка гелікоптера та гільз.
Вагоме місце в нашому проєкті відведено роботам Стаса Кадочникова. В основі ідеї його скульптури «Хижак» ліг фрагмент російської ракети Х-31А, яка за формою дуже схожа на голову акули, а скульптуру «Мадонна» автор виготовив з уламка ракети Х-31, що була збита над Києвом у травні 2022 року під час масових ракетних обстрілів. Не залишили поза увагою мої роботи Івана Стецюка. Це митець, який методом шліфування, порізки та обробки металу робить із колишньої зброї стильні об'єкти інтер'єру. Наприклад, виготовив вішак із внутрішнього компонента касетної ракети реактивної системи залпового вогню «Ураган» або скляний круглий стіл на ніжці 120-мм міни. Також ми дослідили, що сьогодні активно працюють із залишками боєприпасів і цілі творчі майстерні. Наприклад, українська дизайн-студія «Йод Груп» представила лімітовану серію ламп з відстріляних гільз систем ППО. Вони отримали назву «Downed Drone» – «Збитий дрон». Проілюстрували мої роботи, виготовлені у творчій майстерні «Пібам». Після 24 лютого 2022 року майстри вимушені були переїхати з Харкова до Львова. Там вони створили проєкт «Сенс», мета якого зберегти пам'ять війни. Нескінченна кількість відпрацьованих снарядів та гільз, які залишаються на території звільнених українських міст та сіл, це і є пам'ять, яка відтворюється у їх продукції – брелоках, браслетах, подарункових наборах. На окрему увагу заслуговують ініціативи волонтерських організацій, які перетворюють військові трофеї на мистецькі об'єкти. Наприклад, на Прикарпатті волонтери снаряди з передової перетворюють на унікальні карти України, які розігрують в соціальних мережах, а виручені кошти передають Збройним силам України. Не оминули увагою ми й творчість українських воїнів, які прямо в окопах створюють символічні вироби, що мають як емоційне, так і патріотичне значення. Отже, ми довели, що апсайклінг бойових гільз виконує сьогодні надважливу місію – закарбувати для нащадків героїчні події сучасності, пробудити в людей жагу до життя в складних умовах воєнного часу. Погоджуємося зі словами Ольги Балашової, мистецтвознавиці, співзасновиці громадської організації «Музей сучасного мистецтва». В цьому велика сила мистецтва. Війна руйнує образ, а художник створює новий. Особливо хочу зупинитися на третьому розділі, в якому ми описали, як з бойових гільз та дерева нам вдалося створити арт-об'єкт «Тризуб». Його осмислення охоплює кілька рівнів. Емоційний. Сувенір викликає почуття гордості, поваги і вдячності до тих, хто бореться за країну. Культурний. Робота демонструє, як традиційні символи України набувають нових форм через сучасне мистецтво та апсайклінг. Соціальний. Виріб слугує нагадуванням про ціну миру та необхідність збереження національної пам'яті. Отже, проаналізувавши поняття апсайклінгу, ми з'ясували, що це не лише спосіб повторного використання предметів, а й форма креативного переосмислення, що надає відходам нову художню та символічну цінність. У сучасному мистецтві апсайклінг перетворився на інструмент відображення соціальних та історичних процесів.
Підсумовуємо. Апсайклінг бойових гільз сучасними митцями є культурно-соціальним явищем, що об'єднує пам'ять, творчість та ідентичність українського народу в умовах війни. Дякую вам за увагу.